Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військовослужбовець одного з територіальних відділів Т Ц К та С П Тернопільської області, який п'яним спричинив кілька Д Т П і завдав тілесних ушкоджень інспектору поліції у Тернополі, на момент подій перебував у відпустці. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Тернополі трапився інцидент за участю військовослужбовця одного з територіальних відділів Т Ц К та С П Тернопільської області. За попередньою інформацією, у стані алкогольного сп'яніння він вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Правоохоронними органами проводяться всі необхідні процесуальні дії для встановлення обставин справи та ухвалення рішення згідно з чинним законодавством. За даним фактом призначено службове розслідування, яке триває. Керівництво Т Ц К засуджує будь-які протиправні дії незалежно від статусу чи заслуг військовослужбовця і водночас наголошує, що остаточну правову оцінку надаватимуть уповноважені органи. Йдеться в заяві. Попередня перевірка встановила, що на момент подій військовослужбовець перебував у відпустці. Військову службу у З С У він проходить з жовтня дві тисячі двадцятого року.